Доброго дня! У нас є набор виносу розподільника Р П сімдесят на задню частину трактора на тросах. Такої комплектності. Можливо купити окремо запчастини, які потрібно, а можна купити повністю комплект. Це розподільник Р П сімдесят, блок рычагів, рукоятки, троса, поєднувачі тросів, подача і обратка комплектна з штуцерами, а також е, е, кришка накрить блок рычагів. Є різні варіанти. А також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.